Привіт, доброго дня! Є можливість, і я із задоволенням хочу поділитися з вами просто чудовим, на мою думку, рішенням, а саме використання керамогранітної плитки для а, виконання плінтусів. Дуже практично, а, воно зносостійке, воно не горюче, воно сто відсотків екологічне, воно дешевше, ніж а, покупні а, з пластика, до прикладу. Вам не треба бити стіни, в тому числі, якщо по стінам а, є такі ситуації, і іноді я чув про такі, коли по стінах йдуть, відповідно, а, там, до прикладу, а, труби а, води, і а, приход-, приходять а, оздоблювальники і а, забурюються, відповідно, пробивають а, під плінтуса пластикові, а, щоби задюбелити їх, пробивають ті труби. З такими плінтусами у вас ніколи не буде того питання. Вони зносостійкі, вони не потребують підкрашування, як, наприклад, з дерев'яними плінтусами. Вони а, на кутах, отут, до прикладу, навіть бачите, нема кутового профіля, тобто а, просто накладкою йде дев'яносто градусів, досить ін-, цікаво виглядає. В цьому будинку замовники а, виконали таку лофт, лофт оздоблення, що мені також дуже подобається, і рішення з керамогранітними плінтусами а, сто відсотків відповідає в тому числі і такому лофт-рішенню. А, практично, екологічно, а, зносостійко, а, просто супер, як виглядає. Єдиний момент, тут, на який я звертаю увагу, це потроху накопичується пил з часом, але я думаю, то не, не є проблемою для родини просто раз там в місяць, в три місяці, коли як хто використовує будинок і який є момент з, скажімо так, з пилоут-, з пилоутворенням, але там пройтися пилососом і поприбирати, але а пил утворюється і на дерев'яних, і на пластикових, будь-яких інших плінтусах. А це, а, в тому числі один з моментів, це також один додатковий плюс у карму, а, пожежної небезпеки будинку, тобто а, дуже круто виглядає. І моя рекомендація, я от бачу, як це виглядає, як це працює, і мені дуже подобається це рішення, з яким, а, я хочу, яким я хочу з вами, а, відповідно поділитися. Слава Україні! Побачимось! Бувайте!